Якась дислексія, боже. Усім привіт! Мене звати Віра і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні почати своє перше відео таке хвилююче, таке трошки дезорієнтоване, мені хотілося б саме з засобів та продуктів, які в мене закінчилися, тому обов'язково залишайтеся до перегляду і ставте ваші лайки. Отже, перший у нас засіб – це шампунь для волосся від Balea. Дуже гарне пакування, він дуже класно виглядає. Скажімо так, цей шампунь для тих, хто часто фарбується, або якось часто вирівнює своє волосся, або взагалі користується там феном, утюжками і так далі. Тому що він більш націлений на відновлення. А в мене жирний тип шкіри голови, я не можу сказати, що в мене якесь дуже пошкоджене волосся, але для жирного типу шкіри голови він не зовсім підходить. Знову ж таки, якщо у вас чутлива шкіра голови, якщо у вас ви дуже часто фарбуєтесь, або у вас суха шкіра голови і нормально, воно вам підійде. Для жирної шкіри голови просто він не дуже добре вимиває. Далі ми продовжимо нашими засобами для обличчя. Перше, з чого хочу почати, це все ж таки демакіяж. Ось таку міцелярну воду від Topicrem. Вона класна, загалом оригінальна версія, вона просто прозора. Я взяла та, що заспокоює. Вона мені дуже сподобалась, вона гарно змивала навіть стійкий макіяж, водостійку туш, гарно дуже справлялась. Вона реально легесенька, дуже приємна, але в мене дуже швидко закінчилась. Але, в принципі, я її планую повторити. Так, далі в нас просто моя любов від Bielenda. Це такий міцелярний гель для вмивання, він дуже ніжний. Тут є симбіотики, сквалан. Він надзвичайно ніжний, він дуже добре все вимиває. Я ним роблю не тільки демакіяж, а й загалом двоетапне очищення. Він мені дуже з цим подобається. М'який, класний, якщо у вас пошкоджений бар'єр шкіри, це те, що вам треба. У мене це вже друга баночка, і вже стоїть третя, і вона вже без третини засобу, то я дійсно дуже-дуже рекомендую цей засіб. І, до речі, для двоетапного очищення він дуже легкий, дуже м'якенький, і у вас не буде відчуття якоїсь стягнутості шкіри або ще щось. Далі для вмивання в мене був гель від Basiclab. Цей гель для вмивання, він дуже-дуже класний. Він також знову дуже м'який, в нього дуже класний склад. Мені його вистачило якраз на 6 місяців. Тут 500 мл, і в нас показано, що його можна використати, точніше, варто використати за 6 місяців. Я якраз рівно за півроку його закінчила, м'якенький, класний. Я зараз користуюся Jelly Joker від Geek and Gorgeous. Він мені дуже подобається, і він, до речі, чимось текстурою схожим на цю Біленду. Але якщо в мене, в принципі, колись виникне питання, що купити як засіб для очищення, то я оберу ось цей Basiclab. Ще один з вмивання – це бюджетний засіб від The Ordinary.
Ну, якщо, чесно кажучи, бюджетний у нас зараз дуже відносне поняття через зростання цін і взагалі те, що зараз коїться, і через війну, і так далі. Тому в мене він давно закінчився, але я просто хочу його все ж таки згадати у відео. Це теж класне вмивання, але він більше як перший засіб для двоетапного очищення. А якщо у вас суха або нормальна шкіра, особливо якщо суха або комбінована склонна до сухості, то це вже інше питання, воно вам підійде однозначно. Але якщо у вас жирна шкіра, або ж комбінована, як в мене, і схильна до жирності, то як засіб, який замінить вам два етапи, він однозначно не підійде. Він занадто м'який, так, він дуже гарно вимиває усе, але він занадто м'який, він не дочистить вам до кінця шкіру. Далі в нас також засоби для обличчя, це вже активи. У мене це така бустерна сиворотка від Paula's Choice, у мене ось закінчилося дві штучки. А в мене вже є третя, і вона також вже закінчується. Що я можу сказати про цей засіб? Він однозначно робочий. І цим засобом я змогла підтримувати свою ремісію. Так, вона була не довготривала, але для мене, для людини з акне, це дуже багато значить. А щодо цього засобу, азелаїнова кислота, вона класна, вона і для чутливої шкіри, і для вагітних, і для тих, у кого розація. Також тут є лакриця та саліцилова кислота. Дуже-дуже класний засіб, м'якенький, його не відчуваєш на шкірі. Я зазвичай його наношу після тоніку і перед кремом нічним, або ж навіть не закриваю його кремом. Дія від нього є, дуже класно. Не дарма я купила вже третю таку штучку. Дуже подобається, зверніть обов'язково свою увагу, але я вас дуже прошу, як людина з акне, я знаю, що таке, коли ти дивишся оці ці тіктоки, як люди вийшли в ремісію, або ж якихось лікарів, які радять, та, якісь препарати, будь ласка, без дерматолога, без косметолога нічого не купуйте. Це я, як людина, яка спокушається <laughs> майже кожен раз на усі ці відоси. Я вам просто кажу, збережіть свій бюджет, збережіть свою шкіру, свій захисний бар'єр, зверніться до дерматолога, до класного спеціаліста. Зараз, дякувати Боже, їх стає все більше. Зараз вже більше підходів до лікування акне. Тому, будь ласка, перед тим, як щось спробувати на своєму обличчі, особливо з активів, будь ласка, зверніться до лікаря. Можливо, вам не треба усі ці 500 тисяч баночок, вам потрібні 3-4, але які будуть працювати на вашій шкірі. Давайте за здоровий підхід. Далі в нас волосся. Тут небагато засобів. В мене тут маска від The Body Shop з маслом шиа.
Я ж правильно це сказала? Ну, виправте, будь ласка, в коментарях, якщо, можливо, я щось неправильно сказала. Цю маску я закінчила дуже довго, не знаю, якийсь період в мене не тягнулася до неї рука, і вона просто стояла, потім я зрозуміла, що все ж таки потрібно її користуватися. І плюс якось співпало, що ця маска, вона для відновлення волосся, і в мене було убите волосся. <laughs> Тому я знову почала нею користуватися. Що можу сказати? Тут дуже цікава текстура. Запах. Запах мені дуже подобається. Ось, як на мене, він, знаєте, навіть унісекс. Я не можу сказати, що це щось однозначно жіноче або щось чоловіче. Воно щось між цим, але дуже-дуже приємне. По консистенції це кремова консистенція, знаєте, нагадує в еклерах ось цей крем заварний. Дивіться, якогось ефекту з першого разу ви від цієї маски однозначно не побачите. Хоча, можливо, і не побачите ні від якої, крім того, що містить силікони. Ця маска, чесно кажучи, я її склад не досліджувала, але за тривалий час використання якийсь, як на мене, мінімально середній ефект вона дає. Чи вартує вона свої гроші? Як на мене, ні. Можна придивитися щось інше, що буде більше варте вашої уваги. Це однозначно. Але якщо ви фанат The Body Shop, якщо у вас, знову ж таки, вбите волосся або ж сухе, і вам цікаво спробувати якийсь засіб з цієї марки, цього бренду, то можете спробувати. Але, якщо чесно, я б його не радила. В них є багато інших засобів, які варті вашої уваги, і просто не витрачайте на це гроші. Так, з декоративної косметики у нас, я вже тут махаю, спойлери. <laughs> З декоративної косметики в нас не так багато засобів. Мабуть, хочу почати з позитивного, бо у нас якось з вами все відео, в принципі, позитивне. Так, це консилер Liquid Camouflage від Lovely. Взагалі дуже прикольний бренд. І в цього бренду є багато, скажімо, реплік на luxury макіяж. Так, хочу що сказати. Класний, дуже класний, дуже криючий, він дуже гарно тримається. Він просто 10 з 10, знаєте. Єдине, що в нього є волосся. <laughs> Тоді б не 10 з 10. Єдине, що він окислюється, він реально змінює свій відтінок, і ви повинні бути дуже уважні до цього. Тому що у мене ось був і відтінок Sand, і перед цим був відтінок Light, і вони окислюються. І це варто мати на увазі, якогось підтону, там, я не знаю, помаранчевого або іншого не буде. Але сам факт того, що трошки інший відтінок, не такий, на який ви, можливо, сподіваєтесь одразу, коли обираєте в магазині. Бо може статись така ситуація, що ви обрали, там, потестили в магазині, обрали, все, наче підходить відтінок, все добре. Приходите, наносите його, і він у вас на шкірі окислюється. Так, а тепер трошки полаємось. Давайте так, я ні до якого бренду упереджено не ставлюся, але є продукти, про які ти не можеш сказати нічого гарного. Взагалі.
Ось в мене так сталося з туш'ю від Rimmel. Вона у мене така трошки страшненька. Volume Colorist, а щіточка тут. Я люблю просто, знаєте, щіточки не резинові, а саме коли вони з щетини. Тому що, як на мене, з моїми віями так працює краще. Ось бачимо кісточку. В чому взагалі її особливість? Тому що при тривалому використанні ваші вії фарбуються в темніший колір. Тобто, наче тінт, знаєте, як для губ. Все добре, ідея класна, а можливо, знаєте, саме ця ідея мені продала цю туш. Тому що загалом я коли вперше, знаєте, я дуже нетерпляча людина, в плані <laughs> особливо косметичних засобів, я придбала цю туш, і ми пішли з моїм другом десь сісти, поїсти. Ну, я ж, поки там нам готували, давай це все розпаковувати. Це, до речі, було ще до війни. Я просто її зберегла для того, аби вберегти вас від покупки цієї туші. І я просто, знаєте, я її розпакувала, тут навіть видно, що як я її необережно розпаковувала, було ще є клей. І я просто взяла, і в мене була вже туш на віях, але така, знаєте, дуже натуральним ефектом. Я думаю, блін, зараз я як нафарбую, це ж буде гарно, це ж буде видно, вона ще й така ультрачорна. Це, до речі, мабуть, <clears throat> єдиний її плюс. Я її підношу до своїх очей, беру щіточку прямо під корень, це для того, аби був більший об'єм. І я розумію, що я зараз собі просто виколю око. Ці щетинки тут, вони дуже жорсткі. Це просто настільки жорстка щітка, що, ну, я не знаю, вона як йоршик, щоб ви розуміли. Тобто, ну, <laughs> таке порівняння. Зрозуміло, що ні, можна робити, коротше. Я знову ж таки, я вам кажу, я просто під таким враженням від цієї туші, що я її навіть за 2,5 роки я її хранила для того, аби записати відео, щоб ви розуміли, скільки я вже намагаюся записати відео. Щоб записати відео і сказати вам, що, будь ласка, будьте обережні. Ні слова більше. Дуже вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам дуже сподобався цей огляд. Я завжди намагаюся бути максимально чесно об'єктивною, тому що розумію, що можу вберегти вас від втрати грошей. Завжди краще їх витратити на щось гідне, на щось варте того. Тому я вас дуже прошу, якщо це відео вам допомогло зберегти принаймні гривню, будь ласка, перешліть цю гривню на потреби ЗСУ, або ж дітей, або ж тваринкам, тому що усім зараз потрібна допомога. І давайте підтримувати один одного. Будь ласка, знову ж таки, обов'язково підтримуємо ЗСУ, адже маємо розуміти, що саме їм ми завдячуємо цим життям.
Важко. Я думаю, буде легше про це говорити. Будь ласка, не будемо байдужими, бережіть своє ментальне здоров'я і фізичне. Я бажаю, аби у вас був гарний день, мирний день і взагалі, щоб вже настав той час, коли усі дні були мирними. Слава Україні! І обов'язково повертайтеся за новими відео, ставте лайки, коментарі для просування цього каналу. Дуже вам дякую. <laughs> Я така серйозна, я не знаю, просто можливо, тому що це перше відео і я дуже-дуже хвилююся. Чомусь я собі уявляла, що я просто це все ввімкну і буду балакати. Але ні, поки що важко. Блін, от тільки сіла записувати відео, всі дзвонять, всім щось треба, жах. Руки трясуться, жесть. <laughs> Тому взагалі її. Що це таке? <laughs> Тут вже щось літає. І чим більше ви наносите